Пропонуємо до вашої уваги дозатор-депозитор фірми Bakon. Машина в прекрасному візуальному та технічному стані. Так, зараз покажемо, як він підключається. Перше підключаємо Повітря ось тут.
Під'єднуємо повітря. Тут показує загальний, який тиск у нас повітря. Значить, у нас присутня педаль. Значить, під'єднується все просто.
По кольорах тут не переплутаєш. От, защелкнув один, защелкнув другий.
Щоб зняти,
Прокручуємо і вставляється назад.
Так, бачимо, що
Ось тут є ручка для піднімання. Вверх-вниз на потрібну висоту робочу. Наповнили ємкість і можна піднімати. Підняли, можна на таку, можна на вищу.
є носик дозування. Покажи, що поршень всередині.
Так, ну зараз розберемося. Тут є відсікаючий поршень, засасуючий, тут є носик 90 градусів, є поличка.
Ну, яку дозується.
Так, тут у нас є поршень найменший від 10 до 130 грам, а ще також в комплектації присутній поршень від 100 до 110 грам. Тобто ми забезпечуємо весь діапазон від 10 до 1100 грам. Можу дозувати густі продукти, рідкі продукти, продукти з додаванням м'яких частинок. Тобто може бути і тісто для мафінів, і бісквітне тісто, тобто самі різні.
Значить, користуємо, значить, що сказати, педаль.
Педаль.
Нажимаємо раз, воно робить цикл. Цикл, подивіться, дозує. Якщо ми працюємо безперебійно, просто нажали педаль І воно собі працює.
Зажимаємо. Це циклічний процес. Ще також машина укомплектована пістолетом, дозатором, шлангом.
Зараз покажемо. Покажемо, як ним користуватися.
Ось знімається носик.
Тут є ущільнене кільце.
Так, ущільнене кільце яке
Сюди вставляємо.
забезпечує герметичність.
Сюди вставляємо так само, вставляємо носик і так само зажимаємо його пластинкою. І воно все просто закручується механічно, легенько. Піджали все. Так що також тут є по кольорах, як ви бачите, Пневматика.
Під'єднання пневматики.
Значить, так, у нас тут є так само червоний колір. Поїхали. Жовтий, синій і чорний.
Відтягни на себе. Відтягнути його в бік машини і тоді запхати чим поглибше. Отак. От, і повернути назад. Так, все. І зафіксували. Ось так.
І тепер показуємо плівку. Значить, у нас є дозатор з насадкою. Як ви бачите, та насадка можна знімати.
Можна з насадки, можна без насадки.
Маємо тут цей кнопочку і собі там на підносик чи куди.
Кнопочку На піднос чи на столі може стояти.
Так, собі взяли, і теж, якщо зажати,
Також може бути зажати безперервна робота, циклічно.
і від'єднується так само. Зараз ми покажемо як. Прокрутили. Зараз я повішу, щоб вам не мішало. Ага, може перше оці віджимаємо, тут прокручуємо. Защолкнеться і тепер.
Все легко і просто для демонтажу, для чищення.
Зараз ще покажемо, як поміняти, змінити поршень. Інший. Так. Це ми забираємо.
Ось так все легко і просто.